Вітаю вас, любі мої першокласники та шановні дорослі! Запрошую на урок лікувальної фізкультури. І починаємо ми урок з дихальної гімнастики. Підводимося, ніжки поставимо на ширині плечей, розводимо ручки, робимо глибокий вдих носиком і видихаємо повністю повітря ротиком. Давайте. Виконуємо вправу 5-6 разів. Переходимо до наступної вправи. Цю вправу назвемо трубач. Її можна виконувати сидячи на стільці. Кисті рук стиснути у трубочку, як наче ми тримаємо якусь трубу або сопілку. Піднімаємо вгору до рота і робимо повільний видих з гучною вимовою звуків. Давайте спробуємо. Вдихаємо через носик і робимо через трубочку такий видих. Ще раз. Можна перебирати пальчиками, як наче ви граєте на якійсь сопілці. Виконуємо, продовжуємо виконувати вправу. Наступна вправа називається «Каша кипить». Сидимо на стільчику або на лавці. Одна рука лежить на животі, інша на грудях. Ми вчора з вами робили таку вправу. Випинаючи живіт і набираючи повітря в груди, вдихаємо повітря, але при цьому випинаємо живіт вперед. Ану, спробуйте. Кладемо одну руку на живіт, другу на груди. І коли вдихаємо повітря, то треба випнути живіт вперед.
А тепер втягуємо і робимо видих. Давайте ще раз. Руки тримаємо одну на животі, другу на грудях. Вдихаємо і випинаємо живіт вперед. А тепер видихаємо і втягуємо живіт. При видиху гучно вимовляємо Ш. Давайте. Ось як наша каша кипить. Наступна вправа. Якщо у вас є палиця, гімнастична або просто лінійка, треба взяти її в руки, підвестися, ноги поставити разом. Тримаємо, як ви бачите на малюночку, лінійку або палицю обома руками перед собою. Піднімаємо палицю вгору обома руками, піднімаємося навшпиньки, вдих. Дивіться, на вдиху носиком піднімаємо палицю вгору, тобто піднімаємо вгору руки і підводимося на носочки. Потім опускаємо палицю, опускаємося на повну ступню, робимо довгий видих і вимовляємо звук Ф. Давайте ще раз. Піднімаємо руки з лінійкою вгору, вдих. Опускаємо і опускаємося на повну ступню, видих. Не забувайте підводитися на носочки. Стаємо навшпиньки, коли піднімаємо руки. Виконуємо цю вправу ще два рази. І наступна вправа називається «Гуси летять». Повільно йдемо по залу або по кімнаті. На вдих руки піднімаємо в сторони. На видих опускаємо вниз і вимовляємо тривало гу.
Починаємо. Повільно йдемо по кімнаті. Вдих і піднімаємо руки, як наче крила розправляють гуси. А на видих опускаємо вниз. Гу. Ну, а тепер трішечки побігаємо по кімнаті, помахаємо нашими крилами. Знову наші друзі нас чекають із комплексом загальнорозвивальних вправ. Готові? Починаємо. Зверніть увагу, вибачте, повернемося назад. Зверніть увагу, будь ласка, як виконується ця вправа. Це колові оберти тулубом. Вліво повернулися, вправо. Ноги стоять повною ступнею, не відриваємо їх від підлоги. Раз, два, раз. Наступна вправа. Повертаємося вліво, піднімаємо руку. Потім повертаємося праворуч і теж піднімаємо руку. Наступна вправа вам вже знайома. Це стрибки з розведенням ніг та з підйомом рук вгору. Раз, два, раз, два. Наступна вправа. Піднімаємося на носочки, піднімаємо руки, опускаємося і присідаємо з опущеними руками. От такий був комплекс вправ на сьогодні. А це, дітки, руханка з вашими новими друзями на канікулах. Щоб вам було не нудно на канікулах, щоб ви рухалися, я вам залишаю посилання для того, щоб ви проводили зарядку руханку на канікулах. Отже, дітки, попереду у вас цілий тиждень канікул. Бережіть себе та своє здоров'я. І, звичайно ж, слухайтесь свою матусю. Дякую за увагу. Гарних вам канікул!